Слава Ісу! Ви ще дивите програму УТ-1. Я ще називаю Майкл Щур. І почнемо з того, що стало головним для більшості українців цього тижня – початок опалювального сезону. О, в мене вже сі почав. Але він сі почав не у всіх. Арсеній Яценюк продовжить.
Завдання Путіна – заморозити Україну.
Ну, не в прямім сенсі заморозити, а в переноснім. Він просто не хоче нам давати газ.
Россия уже ничего поставлять не будет.
Ми до постійних погроз і шантажу з боку Путіна давно звикли, а для всього світу це новинка. Одна людина тримає в напрузі півсвіту від Швеції до Сирії. От скажіть мені, чому путінська Росія приносить світові тільки погані новини? Чому Путін хоче, аби його всі боялися і ненавиділи? Чому в світі з'явилося стільки зла? І ми знайшли відповідь на ці пафосні питання під пафосну музику. Зрозуміли каламбур? Не, ми шукали під пафосну музику. Це просто питання були під пафосну музику, і ми знайшли на них відповідь. <laughs> Отже, навіщо Путін все це робить? Так от, він дуже ображений на Обаму. Президент Америки поставив його на друге місце у списку найбільших загроз світу.
Первой угрозой Обама считает лихорадку Эбола, а второй – действия Москвы в отношении Украины. Ну и только на третье место он поставил боевиков Исламского государства.
Такого Путін стерпіти не міг. Це була справді смертельна образа. Друге місце? Він у всьому звик бути номером один і почав доводити, що світове зло номер один – це саме він. Навіть страшно подумати, що може навигадувати Путін, аби обійняти перше місце. А поки він думає, у нас є порада. Пане Путін, аби стати номером один, вам треба заразитися вірусом Ебола і вступити в терористичну організацію «Ісламська держава». Хоча, а знаєте, що мене найбільше в цьому всьому турбує? Як ще правильно вимовляє? Ебола чи Ебола? Бо я завжди намагаюся говорити грамотно. У зв'язку з цим усім хочу сі звернути до пана Обами. От якби ви поставили Путіна на перше місце у своєму списку зла, то він би сі заспокоїв, і у світі стало би набагато спокійніше. А поки Путіну не вдається стати загрозою номер один для всього світу, він почав говорити якимись загадковими натяками.
Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки, мужчина, она была бы дедушка, а не бабушка.
Путін часто говорить натяками. Що ж цього разу має на увазі Путін? Цікаво, що в нього взагалі спитали, що він таку відповідь дав?
Президента Росії спитали, що буде, коли долар у Росії коштуватиме 41 рубль.
А если 41 рублей доллар, не кризис, какой уровень кризиса?
Если бы я вам потом скажу, у нас есть поговорочка такая грубоватая про бабушку, про дедушку.
А скільки зараз коштує долар?
Російський рубль встановив новий рекорд свого падіння. Курс долара сьогодні перевищив позначку 41,5.
Значить, неможливе стало можливим. Отже, і російські бабусі можуть стати дідусями. Який же зв'язок між російськими бабусями і курсом рубля? О, пенсійний вік! Путин натякає на те, що пенсійний вік російських бабусь зрівняється з пенсійним віком російських дідусів.
Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки, она была бы дедушка.
Путин хоче, щоб російські бабці ще 5 років не отримували пенсій. Треба ж якось платити за Крим наш і санкції. Смілива економічна політика. Це просто генітально. І до мирних подій в Україні. Сьогодні день тиші. Це спеціальний день перед виборами, коли вся агітація заборонена, щоб у кожного був час подумати, зібратися з думками і прийняти рішення. Я знаю, для багатьох думати надзвичайно важко і навіть боляче, але давайте хоча б перед голосуванням замислимося. Чому ми голосуємо за них? Якось щось від голови. Ну добре, давайте вже до новин. Отже, сьогодні день тиші, і ми не зможемо назвати жодного кандидата, тому змушені говорити метафорами. Отже, ми помітили, що в першій п'ятірці кожного списку завжди йдуть любов, благородство, злагода, милосердя і краса. А десь із п'ятого місця йдуть смертні гріхи. Заздрість, обжерливість, жадібність, гнів, хіть, гординя, марнославство, мужолоство. Ой, це тепер вже не гріх. Ну, тобто не смертний. Про що це я? Ага. Де оновлення влади? Коли до влади прийдуть молоді, працьовиті, освічені, чесні? Де нові обличчя? Чому до влади постійно приходять одні і ті ж? Як їм це сі вдає? Стоп. Так це ж ми їм допомагаємо. Це ж ми їх самі вибираємо. То може тоді по-іншому поставити питання? Де нові виборці? Я вимагаю нових облич серед виборців. Чому у списках виборців завжди одні й ті самі прізвища? Чому голосування завжди відбувається непрозоро? Чому виборці продають свої голоси за гречку? Серед виборців треба провести люстрацію. Порушив хоч раз правило дорожнього руху, позбавлений права голосувати. Не заплатив податки, позбавлений права вибору. Викинув сміття поза урну, позбавлений права голосувати. Таких виборців не те, що виборчого права позбавити, вони повинні взагалі зникнути.
Чому ми постійно вибираємо таких, як ми? Ну, тобто ви? Відповідь на це питання намагалися знайти наш спеціальний кореспондент і моя двоюрідна сестра Тетяна Щур.
Ви порушуєте правила як власник цього «Лексусу» чи переходите дорогу на червоне світло. Можливо, ви даєте або ж берете хабарі. Тоді ваше місце у цій корзині. Це Trash Bucket Challenge для виборця. Добрий день.
Я не нарушаю правила дорожнього движения.
А чому не порушуєте?
Взагалі не порушую, жодним чином.
А зараз що ви зробили?
А в мене колесо спустило просто.
Ми просимо, аби таких виборців, як ви, позбавили права голосувати.
Девушка, пожалуйста, у вас проблемы?
Ну ви ж порушуєте, ви стали в другу смугу.
Смотрите, вот машина, вон машина, вон машина.
Ви робите як усі.
Да, нарушаю.
Меня вот, например, возмущает, что вы снимаете машины. Вы не имеете права госномера снимать. Покажите ваше удостоверение. Вы сняли номера этой машине, покажите свои.
Тобто ваші батьки державні службовці, правильно?
Нет, покажите, пожалуйста, свои.
Їх треба люструвати, як і вас. Продайте голос.
Пожалуйста. Боже, нет. Я голос не продаю.
Ну, всі так кажуть. А потім, знаєте, Янукович президент, Черновецький мер.
Не, я? Нет, я никогда голос не продавала и не продаю.
Ви будете продавати свої голоси?
Нет. Если мы будем продавать голоса, что будет? Как раньше?
Ну, буде гречка.
Но я считаю, что мало дают вот в этом наборе. Какая-то гречка, какие-то пару консерв. Я считаю, что этого мало за голос.
То може тоді треба ввести, знаєте, віковий ценз, там після 40 років голосувати не можна.
Ну что вы, зачем же так обижать избирателей?
Я всегда была на выборах, и всегда я выбирала, кого мне надо.
Тобто ви вибирали депутатів-корупціонерів, правильно?
Да, нет, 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 боже упаси.
Може, варто тоді дати право голосу дітям, щоб вони захищали свої права?
Можно. Можно. Только наши дети не готовы к этому, наверное.
А будете робити луки з бюлетенем?
Що? Ні, це неправомірно.
Ну, я не підтримую мейнстрім.
Скажіть, ви будете робити селфі з бюлетенем?
Ну, <laughs> якщо цього потребуватиме наша держава, то так.
Я коли був молодий, я постійно від партії Лук'яненка був завжди у комісії.
За результати виборів вам давали хабар, може?
Ні, ніколи.
Ніколи не давали?
Навіть ніхто нічого не пропонував.
А ви ображені?
<laughs> Ну що ви, дівчино, я чиста людина, як хрусталь.
Але я насправді не знаю, за кого голосувати, тому що всі продажники.
Так можна продати голос і не думати, за кого голосувати.
Ні, я ніколи так не поступлю. Перше, це карається кримінальним кодексом.
А можна, знаєте, в таємну взяти гроші і нікому не сказати.
Тайна становиться явним.
І наша ідея люстрації виборців дуже сі сподобала панові Філарету з Православної церкви Київського патріархату. Він пообіцяв відлучати корупціонерів від таїнства причастя.
Всіх, хто приймає участь в корупції, тобто той, хто дає і той, хто бере, відлучається від святого причастя.
Щоправда, ми не знаємо, як він побачить корупціонерів між чесних людей, але покладемо ще на його прямий зв'язок з безпосереднім начальством. Сподіваюся, незабаром церква добереться і до порушників інших законів. І до новин високих технологій. У нас з'явився передовий та інноваційний спосіб захисту скриньок для голосування на цих виборах. Є інформація, що з цим новаторським винаходом вже зацікавилися у Кремнієвій долині, а Сколково взагалі готове самознищитися від заздрощів.
Від фальсифікацій на виборах урни для голосування захищатимуть пломби нового зразка. Головна відмінність від попередніх – це фіалковий колір.
І це все? Фіалковий колір?
Фіалковий колір, який, за твердженням виробників систем пломбування, неможливо підробити.
Так ось, яка вона відповідь Кремнієвій долині? Фіалковий колір. Не якийсь там банальний фіолетовий, а саме фіалковий.
Ми зробили пломбу, якої в світі нема. Це не заради гламуру, а це заради безпеки і неможливості їх підробити.
Куди там якійсь відсталій Естонії, в якій люди останні 10 років голосують через інтернет? Бідні незахищені від підробок естонці. Вони відсталі не знають, що фіалковий колір гарантує захист від підробок. Спробуйте тепер нас підробити. А зараз, продовжуючи тему виборів, ми зустрінемося із головою мережі «Опора» Ольгою Айвазовською. Ми запитаємо її про надзвичайно безпечний фіалковий колір. Привіт, Олю.
Привіт.
Як бачиш, у нас включили опалення. Пані Оля з 2006 року спостерігає за виборами. І ми хочемо в неї, аби вона нам розказала, що чекати від тих виборів і що ви вже нас спостерігали. Але то трошки пізніше. Ми тільки що говорили про те, що українська там якась асоціація, вони придумали супербезпечну пломбу для скриньок. І вона супербезпечна тим, що вона фіалкового кольору. Ну, вони так кажуть. Як ти думаєш, то поможе зробити вибори безпечнішими і щоб було менше фальсифікацій, фіалкова пломба?
Я думаю, що колір пломби або наявність пломби квадратної, трикутної чи зірочкою не впливає на фальшування виборів, як таке. Хоча, <clears throat> ну, на жаль, ми мали не дуже чисту виборчу кампанію в цілому, яка матиме вплив на результат.
Ага. Якщо порівняти підготовку з попередніми виборами до парламенту, які були там 2 роки тому, що ще змінило?
Ну, немає жорсткої руки, тобто немає такої вертикалі.
Ну, вона в Ростові, обидві.
Та, вона там. І, відповідно, на вибори, на виборців в меншій мірі впливає адміністративний ресурс, який тоді мав дуже серйозне поширення, і всі, хто міг на місцях, мав чіткі вказівки, який результат необхідно давати. Сьогодні адмінресурс вже не є серед превалюючих проблем. Сьогодні це порушення правил виборчої агітації. На жаль, виборців багато в чому намагаються ввести в оману. Це проблема.
А наприклад,
Ну, наприклад, коли близько 45 кандидатів в різних округах представляються, що вони від тієї політичної сили, яка має великий рейтинг.
яка замість великої руки тої.
Яка має великий рейтинг, і використовують гасла, назви і навіть не тільки гасла, а пишуть за таку-то партію, хоча не мають до неї жодного відношення. Сьогодні, ну, як ми бачимо, кандидати взагалі не дуже переживають про те, що їх досліджують виборці. Наприклад, ми виявили програми кандидатів офіційно, які розміщені на сайті Центральної виборчої комісії, які просто вкрадені або з інших виборів, або з інших округів.
Тобто вони не писали свою програму, вони просто...
Більше вони не писали їх. Більше того, коли чоловік в програмі пише «Я буду такою ж доступною для спілкування з виборцями і після обрання»,
То явно означає, що він ще збирає змінювати стать.
ні, це <laughs> можливо, ми про таке не думали. Але є кандидати, які, наприклад, в Івано-Франківську балотуються в окрузі, а обіцяють на Житомирщині садочки покращувати, а програма – це іншого кандидата з 12 року. Або в Києві дорогу відремонтувати. Але апогей цієї історії в тому, що ми знайшли програму, яка списана з першого року рекомендацій Міністерства освіти і науки до 1 вересня за 2004 рік.
Вибач, я не зрозумів. З першого уроку?
Ну, всі знають, що в школах на 1 вересня є якась тема, до якої проводиться урок у всіх школах.
Угу.
Про мир, про добро, а там про права людини. І фактично це абзац в абзац списано з програми Міністерства освіти, рекомендованої до 1 вересня у 2004 році, 10 років тому.
І то реальний кандидат ото взяв?
То реальний кандидат.
Якщо ми візьмемо і цю ідею про відкриті списки регіональні, втілимо, то це вирішить величезну частину проблеми з порушеннями на виборах.
Ну, це не дасть можливість кандидатам з волохатими лапами на невеличкій території.
Тебе турбують волохаті руки?
Ні, я не знаю, це символ якийсь.
Я пожартував.
А, це...
<laughs> Нічого, можна говорити з волохатими лапами, нічого.
Добре, я не буду.
Ні, та можна говорити. Волохаті лапи.
Так, ти ще раз питаєш?
Так.
Тебе турбують волохаті лапи?
Так, тому що, на жаль, підкуп виборців має великий вплив на вибори в Україні як такі. Ця практика дуже поширена і дуже стара. Більше того, в деяких округах ми маємо інформацію, є бази даних людей, які від виборів до виборів продаються, і вони продаються також новим технологам, які заходять на округ, щоб організовувати кампанію кандидату, в якого є гроші. Тобто,
База даних людей, там написано продаєшся, не продаєшся.
ні, там просто база даних людей, які вже продавалися на якихось попередніх виборах, і до них знову йдуть і кажуть, хочете ще грошей, але тепер будете за того голосувати. Вони кажуть, хочу.
Скільки їх є таких людей? Фактично вони визначають, викривляють сильно вибори.
Ну, на жаль, є деякі міста, де така практика дуже стара, і судячи з того, які результати тих виборів, де масово підкуповувались, то це десятки тисяч, до 20 тисяч.
А і наскільки це викривляє вибори? Тобто як
Абсолютно. Тобто в мене є приклад виборів другого року, 2002 року. Я ще тоді спостереженням не займалася, але брала участь у тих виборах. І виявилося, що за 20 гривень можна купити до 20 тисяч людей. Тоді це було. Кандидат не проводив жодної кампанії. В нього був один плакат, і він один раз приїхав на той округ.
і 40 тисяч гривень.
І він не мав
Чи 400.
жодної пізнаваності в тому регіоні, бо він взагалі був дуже-дуже здалеку. Але став депутатом, прекрасно себе почуває, ні за що не відповідає. Більше того, з частиною виборців не розрахувалися, а ті, хто зняли касу в його штабі, дуже непогано жили, але виїхали з регіону, тому що багато людей хотіли їм спалити двері.
Нічого собі. Ну, то так вам і треба. Не треба голос продавати, бо і так вас обдурять. Якщо не зразу гроші не дадуть, то потім обдурять. Ну що ні?
Ну так, але тепер хочу нагадати, що за це відповідатиме перед законом не тільки той, хто купує, а той, хто продає. До 5 тисяч гривень штраф, або до 2 років ув'язнення, або виправні роботи до 2.
Гроші, гривень. Давай тоді ще раз пояснимо, бо, як правило, ті, хто продає голос, він недостатньо тупий. Значить, якщо голос продають за 500 гривень, ви продаєте голос за 500 гривень, то якщо вас зловлять, то ту людину можуть оштрафувати на 5 тисяч гривень. То означає, що та людина попаде на 4,5 тисячі гривень.
500. Так.
Ви будете в мінусі. Мінус 4,5 тисячі гривень, і тому не продавайте свій голос, то невигідно.
А ще є така калькуляція, що 500 то вже стеля. В середньому 200.
Максимум?
І виявляється, що якщо просто так проаналізувати для раціональної аудиторії, якщо цю суму поділити на 5 років на кожен день, то це буде рівно 1 копійка в день. От це може для тих, хто матеріально мислить, наскільки це вдала інвестиція. 1 копійка в день. Заробив дуже.
Одна копійка в день.
О, це файно. Одна копійка в день. Я навіть не маю що сказати, то вона якось так віднімає мову.
А вчора, до речі, ну, не так давно, в одному з гуртожитків Києва студентам пропонували 50 гривень за голос за мажоритарника. Так що, коли кажуть, що тільки в селах мало пропонують, то це неправда.
Студенти.
Сміявся би, ні? 50 гривень в Києві.
50 гривень в Києві.
Там.
Так на метро проїхати туди-назад, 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 туди-назад.
А 5100 штрафу заплатити.
Ну, коротше, він попадає, то 100%. Якщо у нас таке вже логічне закінчення всі вийшло, то може тоді якусь пораду даш виборцям.
Однозначно йдіть на вибори, якісь банальні речі. Друге – це голосувати головою, раціонально, думаючи. А третє – включити емоції на етапі того, що не можна робити. Згадати події останнього року. Просто по кадрам. Що було рік тому, що було півроку тому, що зараз є. І подумати, наскільки одне буде зв'язано з іншим. Чи хочемо ми, щоб було ще гірше, навряд чи.
То була Ольга Айвазовська, керівник мережі «Опора». Дякую, Олю.
Дякую.
Отже, перейдемо від виборів до псевдовиборів.
Идет подготовка к выборам в Донецкой и Луганской народных республиках.
Ого! У їхніх новинах все виглядає досить цивілізовано, правда? Вони навіть мають свою ЦВК. Але це лише телевізійна картинка. А хочете знати, як виглядає реальність?
Подразделения, находящиеся у нас в станицах, хуторах, в юртах, в городах, готовят базу для проведения выборов 2 ноября. Люба? Люба.
Донські казаки приїхали на схід України і, намагаючись там організувати вибори, вони зіткнулися з деякими проблемами.
Юридической базы как таковой нет.
Але це їх не зупиняє. Вони мають чіткі правила і інструкції, як організувати будь-які вибори будь-де.
Проводим выборы, транспаранты, гармошка, только без пьянки.
Три пункти. Всього три пункти, і вибори визнані такими, що всі відбули. Слухайте, так наше ЦВК дармоїди. Російські казаки організували демократичні вибори без юридичної бази за півхвилини. Головне, щоб не було п'янки.
Люба! Люба! Люба!
І за нашою інформацією, усі бюлетені, де буде стояти галочка, будуть визнані недійсними. Ісконно русські казаки у бюлетені ставлять не галочку, а любо.
Люба!
А якщо раптом якогось кандидата треба зняти з виборів, то цим займається не голова ЦВК, а снайпер.
Павел Губарев госпитализирован в бессознательном состоянии после того, как его автомобиль обстреляли неизвестные.
Губарєв, якщо ви не знали, то це лідер руху «Новороссия». Він балотуючий у парламент ДНР. Ще є ЛНР, але там не зрозуміло, що з парламентом. Разом вони утворюють Новоросію, яка вже має парламент. Правда, виборів до нього не було, але спікер вже є, Олег Царьов.
Что?
Стоп! Почнемо спочатку. Є Новоросія, яку вигадав Кремль, у ній звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, а ще терористи із автоматами провести збираються вибори влади, там, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там є путінські танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там є ватники і колоради, що кликали путінські танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там російські телеканали, які від початку це все знімали, як ватники кликали танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще є прості громадяни в підвалах, яких залякали російські канали, а також чеченці, казаки і гради, які забезпечують вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. Фух. Тепер зрозуміло? І далі про Новоросію. Ці 9 букв у довільному порядку намагаються виглядати як справжня держава. Там оголосили конкурс на написання гімну.
Тем временем у Новороссии совсем скоро может появиться собственный гимн. Заявки на участие в конкурсе подали уже 30 композиторов.
Явно фавориткою серед конкурсантів вважають пані Циганову з такою піснею.
Здесь твоя правда, Новороссия.
Цю пісню пані Циганова завершила триптих гімнів «Русская душа».
Русская водка, что ты натворила? Балала, балала, балалайка, зараза.
Три етапи становлення: водка, балалайка, держава. А ви бачили прапор у них на сцені? Це прапор Новоросії. А вам ще не здає, що нам показують його у дещо складеному вигляді? У розкладеному він виглядає ось так.
Здесь твоя правда, Новороссия.
Зрозуміло, що такий прапор з собою не візьмеш ні на яку дипломатичну місію, тому його скоротили до літери «Х».